Віталій Біанкі Підкидько. Погані хлопці розорили гніздо кам'янки, розбили її яєчка. З розбитих шкаралупок випали голі, сліпенькі пташенята. Тільки одно з шести яєчок мені вдалося відібрати у хлопців цілим. Я вирішив врятувати заховане в ньому пташеня. Але як це зробити? Хто виведе мені його з яйця? Хто вигодує? Я бачив неподалік гніздо іншої пташки, берестянки. Вона нещодавно відклала своє четверте яєчко. Але чи прийме берестянка підкидька? Яйце кам'янки чисто блакитне. Воно більше і зовсім не схоже на яєчко берестянки. Ті рожеві з чорними цяточками. І що буде з пташеням кам'янки? Адже воно ось-ось має вийти з яйця, а маленькі берестянки проклюнуться тільки ще днів за дванадцять. Чи стане берестянка вигодовувати підкидька? Гніздо берестянки було розташоване на березі так невисоко, що я міг дістати його рукою. Коли я підійшов до берези, берестянка злетіла з гнізда. Вона літала по гілках сусідніх дерев і жалібно посвистувала, немов благала не чіпати її гнізда. Я поклав блакитне яєчко до її рожевих, відійшов і сховався за кущ. Берестянка довго не поверталася до гнізда, а коли нарешті підлетіла, не одразу сіла в нього. Видно було, що вона з недовірою розглядає чуже блакитне яйце. Але все ж таки вона сіла в гніздо. Отже, прийняла чуже яйце. Підкидьок став приймаком. Але що буде завтра, коли маленька кам'янка вилупиться з яйця? Коли вранці наступного дня я підійшов до берези, з одного боку гнізда стирчав носик, а з іншого – хвіст берестянки. Сидить. Коли вона злетіла, я зазирнув у гніздо. Там було чотири рожевих яєчка і поруч із ними голе сліпе пташеня кам'янки. Я сховався і скоро побачив, як прилетіла берестянка з гусеничкою в дзьобі і сунула її до рота маленької кам'янки. Тепер я був майже впевнений, що берестянка вигодує маленького підкидька. Минуло шість днів. Я кожного дня підходив до гнізда і кожного разу бачив дзьобик і хвіст берестянки, що стирчали з гнізда. Дуже мене дивувало, як вона встигає і кам'янку годувати, і висиджувати свої яйця. Я мерщій відходив, щоб не перешкодити їй у цій важливій справі. На сьомий день над гніздом не стирчали ні дзьобик, ні хвіст. Я подумав, це кінець. Берестянка покинула гніздо, маленька кам'янка померла з голоду.
Але ні, у гнізді лежала жива кам'янка. Вона спала і навіть не тягнула вгору голівку, не роззявляла рота. Отже, була ситою. Вона так виросла за ці дні, що покривала своїм тільцем усі рожеві яєчка. Тоді я здогадався, що приймак віддячив своїй новій матері. Теплотою свого тільця він грів її яєчка, висиджував пташенят. Так воно й було. Берестянка годувала приймака, приймак висиджував її пташенят. Він виріс і вилетів із гнізда у мене на очах. І якраз до цього часу вилупилися пташенята з рожевих яєчок. Берестянка почала вигодовувати своїх рудих пташенят і вигодувала їх на славу.